Урок з безпеки життя. Його провели співробітники М Н С для учнів Івано-Франківської гімназії номер два. Демонстрували повчальне відео, роздавали спеціальні листівки. Діти охоче слухали, як треба себе поводити в небезпечних ситуаціях. Це, зокрема, пожежі та провали під кригу, говорить начальник центру пропаганди У М Н С в області Богдана Засідко.
Як свідчить статистика, щорічно в нашій області мають місце випадки загибелі та травмування дітей внаслідок різного роду надзвичайних ситуацій. І тому управління М Н С постійно проводить таку профілактичну масово роз'яснювальну роботу серед учнівської молоді, щоб в подальшому попередити такі випадки і не допустити таких трагедій загибелі дітей.
Учневі шостого класу Іванові Витвицькому зустріч з МНСівцями сподобалася. Дещо вже знав, а дещо дізнався і нового. У випадку пожежі намагатиметься діяти вкрай оперативно.
Якщо вогонь маленький, ще не розгорівся сильно, я би е, затушив його, кинувши на нього е, покривало. Е, а якщо він великий, е, затуливши е, носа, ну, е, вологою ганчіркою, вийшов би з квартири.
Гімназистка Тетяна Самбурська також уважно слухала рятувальників. Вважає такі пізнавальні заходи вкрай необхідними для себе та однолітків.
Це дуже корисно, тому що ми можемо, ми багато дізнаємося, що, що потрібно робити, коли пожежа, куди потрібно дзвонити, нібито як, що робити в тій ситуа- в ситуації, коли сталася пожежа. І, ну, і це дуже для нас корисно, і це ми пізнаємо багато нового.
Педагог Жанна Бородуліна задоволена від зустрічі з МНСниками в гімназії, адже вони, як ніхто інший, зможуть навчити дітей основам безпечної поведінки у побуті.
Ті виховні заходи, які проводять працівники, справляють, по-перше, на дітей надзвичайно велике враження, а по-друге, ну, дітей якось це краще засвоюється. Тобто вони мають можливість практично побачити наслідки, а також зрозуміти, як себе правильно поводити.
МНСівці відкриті уроки в школах мають намір проводити і надалі. Все для того, аби в подальшому вберегти від надзвичайних ситуацій якомога більше дитячих життів. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.